DeFi на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема Sun Pump. В даному відео розповім більш детально про дану платформу, які тут можливості, функції, як тут купляти активи, продавати та багато іншого. У мене буде одне прохання, щоб ви поставили лайки, коментарі і саме головне підписку на YouTube канал, тому що це для нас важливо, щоб просувати україномовний контент лише вперед. Ну що ж, давайте розпочинати. Ось у нас так виглядає площадка Sun Pump. Засновник даної площадки у нас Justin Sun, це ще засновник такої монети, як TRX, тобто TRON. Можливо, ви знаєте, коли ви USDT перекидали по різних мережах, особливо якщо ви вже давно в крипті, ви пам'ятаєте, що є і зараз ще присутня мережа TRC20. В свій час вона була одна із самих дешевших і самих швидких. Тому, відповідно, саме на цій мережі, на комісіях саме Justin Sun доволі великі гроші заробив. Ну і так само на монетки TRX. Зараз у нас є популярна тема така, як Pump.fun, тобто подібна площадка, як Sun Pump, і саме вона була створена для того, щоб створювати різні мем-койни і, відповідно, на цьому або заробляти гроші, або втрачати. Ну, більшість все-таки втрачає. Тому я вам тут все більш детально покажу, щоб ви знали, які є тут можливості, але не забувайте, що тут втрати також є дуже великі. Тому не фінансова рекомендація повторяти якісь дії, особливо за мною. У кожного відповідальність сама перед собою. Ну що ж, давайте розбиратись. Ось у нас головна сторінка Sun Pump. Зверху у нас показується інформація по тих монетах, які люди купляють та продають, тобто їхні транзакції. Далі, з правої сторони ми можемо побачити, що у нас є основна сторінка Home називається. Далі у нас є можливість нажати на Launch. На Launch у нас є, як бачите, можливість без пресейлів ніяких, не потрібно ніякі алокації. І в нас максимально низький газ на те, щоб відповідно створити, що правильно, нашу монету. Тобто кожен із вас може створити свій мемкоін. Для цього потрібно зробити якісну картинку, або може бути будь-яка до 4 МБ саме в такому форматі. Далі ви можете назвати ім'я вашого токена, далі обрати символ, тобто тікер, коротке значення вашої монети, прописати опис вашої монети. Далі, якщо є у вас сайт вашої монетки, ви можете його сюди додати, тобто посилання, телеграм-канал, Twitter. Тут будуть ініціали першої людини, яка буде купляти токени ваші. І знову ж таки дивимося, cost to deploy 20 TRX. Тобто це означає те, що нам, щоб створити нашу монетку, потрібно всього-навсього заплатити 20 тронів, що доволі дуже дешево, і багато людей якраз тут створюють багато різних мемкоїнів. Але більшість цих мемкоїнів не мають ніякого абсолютно успіху і створені в цілях маніпуляції, щоб розгрузитись на вас і заробити гроші. Говорю все по правді, як воно є. Наступна вкладка у нас є Docs, куди ви нажимаєте, і відповідно тут вам показуються всі документи по даній площадці, можна перекласти на українську мову і це все більш детально почитати. Переходимо назад, наступна вкладка у нас є Twitter, нажимаємо на Twitter і вас відповідно буде куди правильно перекидати на сторінку Sun Pump. Ось тут я рекомендую вам слідкувати саме за сторінкою Sun Pump, тому що доволі часто вони можуть закидати різні акції або відповідно робити рекламу різним монетам, які можуть в потенціалі дати десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, а навіть і сотні тисяч іксів. І такі монети дійсно присутні на площадці Sun Pump, які я вам зараз в подальшому покажу.
Повертаємось назад, і в нас ще є Telegram. Якщо ви нажмете на Telegram, відповідно вас перекине на Telegram Sun Pump. Тобто, як ви бачите, функціонал максимально простий, нічого складного нема. З правої сторони у нас є можливість підключити свій гаманець саме на Троні, тому що ми тільки можемо тут на монетки TRX купляти наші активи. Повертаємось назад на сторінку Home. На головній сторінці ми одразу можемо побачити, що в нас є назва Sun Pump. Далі у нас є інформація, як це працює, можете нажати, подивитися, там буде більше вам цікавої інструкції. Ось тут ми можемо шукати наші токени по назві або вставляти сюди смарт-контракт. Тобто краще вставляти смарт-контракт, тому що є дуже багато різних копій, особливо популярних монет, і щоб ви не попали на якусь копію скаму, тому що туди ви закинете свої гроші, з більшою долею вірогідності ви вже їх втратите. Далі, з правої сторони у нас є ось така вкладка, називається Launch Time, Trading Volume, Market Cap і 24 Price Increase. В вкладці 24 години у нас показується інформація, наскільки монети сильно виросли. Тобто ви сюди нажимаєте і можете подивитися останні популярні монети, які максимально сильно росли. Далі, наступна вкладка у вас є Market Cap. Market Cap – це загальна капіталізація конкретної монети. Тобто самі більші капіталізації монет, які є самі популярні, і ви це можете побачити, що у нас є монетка SUN DOD, яка дуже популярна і зробила десятки, сотні тисяч іксів. Далі у нас є TRON BULL, Dragon Sun, InvestZone, монетку, яку я купляв, і доволі цікава, знову ж таки, це не рекомендація до її покупки, тому що може бути будь-що, і потрібно бути готовим до ризиків. Я заінвестував рівно ту суму, яку мені не шкода втратити. Далі, наступна можливість – Trading Volume. Ось на це я рекомендую вам звертати увагу. Trading Volume показує нам інформацію за останні 24 години, наскільки в нас йде проторговка по монетах. Тобто тут ви також можете подивитись на топові монети, які вже залистені на самій площадці. Відповідно, краще галочку собі ставити, щоб всі монети вже знаходились на даній площадці. Далі ми заходимо в Launch Time, і в Launch Time у нас, як ви бачите, є різні цікаві монети, які тільки запустилися і які вже, відповідно, у нас залистились на самій площадці. Тобто дана площадка вже одобрила дані проекти, і за ними можна спостерігати. Тут бувають доволі часто цікаві проекти, які можуть хайпити. На що потрібно звертати увагу? Звертаємо увагу, звісно, на картинку, щоб її якість була хороша. Далі звертаємо увагу, відповідно, на назву, звертаємо увагу на те, чи є якісь додаткові у нас соціальні мережі даного токена. Це також доволі нам дає багато інформації. Далі внизу показується market cap, тобто загальна капіталізація монети. Чим вона більша, тим зрозуміліше, що більше активності людей, відповідно, не більше в неї інвестують, купляють цю монету. Ну і показується, як ви бачите, проценти, наскільки монета виросла або, відповідно, впала, як це можемо ось тут побачити. Тут доволі часто виходять різні цікаві проекти, за якими потрібно спостерігати, тому що рано чи пізно, якщо ви на ранніх стадіях заінвестуєте в той чи інший проект, можете зробити десятки, а то й сотні іксів. Ті люди, які інвестували в монетку InvestZone, до прикладу, по $200, я ще бачу InvestZone при капіталізації 100 тисяч обороту, але я не заінвестував, так як не думав, що це буде щось серйозне. Ну, відповідно, засновник даної монети з InvestZone Руслан вирішив зробити з цього щось серйозне. Тому люди з $200 дійсно заробили, я бачу особисто скріни в чаті, по 20 тисяч доларів. Тому можливості, друзі, завжди є, але потрібно пам'ятати за ризики.
Тобто по цих вкладках я вам показав, які є можливості. Зазвичай включайте собі ось тут галочку, щоб були залистені монети на SunSwap, тому що є багато монет, які ще не залистені і випускаються, а SunSwap їх вже додає, якщо дійсно проект цікавий і якщо проект має якісь конкретні критерії для відбору саме монетки на SunSwap. Далі, ось тут у нас є інформація, щоб цю всю інформацію поновити, ми нажимаємо сюди, і у нас інформація вся поновляється по монетках. Тепер вернемось сюди назад і, до прикладу, я нажму Trading Volume. Нажимаю сюди і дивлюсь, які в мене є популярні монети. І одразу я бачу, що в мене є монета Dragon Sun, капіталізація якої вже 45 практично з половиною мільйонів доларів. Далі у нас є Sun Wu Kong, монета 22,78 мільйонів доларів капіталізація і так далі. Тобто тут самі популярні монети по капіталізації і по розвитку, по росту, які в нас знаходяться якраз по проторговці за день. На це також вам рекомендую звертати свою увагу, тому що це дуже важливий фактор при тому, щоб ви могли обрати якісну монету і її в подальшому відторгувати. Знову ж таки, дивимося, що за монета, що за власники. Для цього ми можемо що зробити? Спускаємося вниз і, до прикладу, я оберу монетку InvestZone. І давайте її розберемо. На InvestZone ми бачимо, що у нас є класна якісна картинка. На що потрібно звертати свою увагу, щоб дійсно знаходити якісні проекти, а не просто якісь скамові одноденні проекти, на яких ви будете втрачати гроші. Першим ділом нам потрібно звертати свою увагу, хто стоїть за проектом, які в нього є можливості, команда, чи в нього є фінанси на маркетинг, на розвиток самого проекту і так далі. Тому що доволі часто бувають, зроблять монети, які без соціальних мережей, відповідно, вони що абсолютно в більшості випадках не будуть нікому цікаві. Тобто досить класно, коли є соціальні мережі, як ви бачите з правої сторони, це показує серйозність саме засновника, те, що він дійсно готовий витрачати свій час на розвиток монети і на те, щоб дійсно люди на цьому подальшому, ті, хто особливо на ранніх початках зайдуть, могли заробити. Звісно, що всі тут не зароблять, і ті, хто зайшов пізніше, вони на цьому ділі можуть втратити свої фінанси. Тому, знову ж таки, не фінансова рекомендація до якихось дій. Далі, на що ми звертаємо увагу? На контракт, тому що контракт у нас, як ви бачите, ось тут є оригінальні цієї монети. Якщо ви зараз вб'єте InvestZone в пошуку, ви побачите, що там є багато скамових монет, але вже з іншим контрактом. Зрозуміло, якщо ви почнете в такі монети інвестувати, то в цілому з більшою долею вірогідності ви втратите свої фінанси. Якщо ми перейдемо ось сюди, ми можемо подивитися саме на Twitter, нажати і подивитися розвиток монети, як вона розвивається в Twitter. І ми можемо побачити, що у нас ось тут 170 тисяч підписників, 217 постів у нас було створено, ну і ось тут є всяка різна цікава інформація, з якою ми можемо спостерігати. Далі переходимо на сам сайт і дивимося, як він був побудований, тобто який веб-дизайн у нього, що тут є по інформації, це дуже важливо. Ми можемо спуститися і подивитися, як у нас відображається сам сайт, які тут є можливості. Тобто тут зазвичай показується roadmap, як проект рухається, які в нього в подальшому плани. Тому доволі часто тут є багато цікавої інформації, яку потрібно аналізувати. Чим дорожче буде виглядати проект, тим це, в принципі, краще, тому що якщо засновники не пожаліли грошей на красивий дизайн, то це вже означає, що вони дійсно готові розвивати свій проект, ну, скажімо так, одна із маленьких деталей.
Повертаємось назад, і ви можете переходити ще в Telegram, дивитися, яка кількість підписників в Телеграмі, про що вони переписуються, якщо там нормальні адміністратори, нормальний засновник, він зазвичай може відповісти і в адекватній формі. Це також підкупляє, скажімо так, свого роду довіру і показує те, що дійсно є хороший потенціал та можливість проекту розвиватися. Ну що ж, основні такі показники я вам показав. Далі, що в нас ось тут є? У нас показується ціна, наскільки вона виросла, наскільки вона впала. Далі у нас показується загальна капіталізація самої монети. Як ви бачите, ми практично зараз капіталізовані на 47 мільйонів. Далі показується ліквідність. Тобто це якраз і є наша проторговка, образно сказати так, за 24 години. Ось тут у нас показується, скільки це в TRX. Ну а ось тут показується у нас ліквідність в мільйонах доларів. Далі у нас показується, коли токен був створений і, відповідно, яка емісія токена була створена. Далі внизу у нас, як ви бачите, з програми TradingView є повноцінний графік, де ви можете перейти на таймфрейм, поклацати там, до прикладу, один день, поклацати 4 години, і у вас буде відображатися вся інформація по тому, як графік там ріс, падав і так далі. Це доволі важливий момент, і, звісно, тут все максимально просто, нічого складного немає. Тобто у вас є таймфрейми, можете використовувати індикатори і так далі. Далі, на що ми можемо звернути нашу увагу? У нас є з правої сторони максимально простий функціонал. Те, що ми можемо купити або продати нашу монету. І нічого тут складного немає. Давайте зараз на явному прикладі я вам покажу, як можна купити монету. Для того, щоб її купити, вам потрібно скачати такий гаманець, як TronLink, і на нього в подальшому перейти в розширенні саме в Google Chrome браузері. Як це все робити, зараз покажу. Ось так буде у вас виглядати ваш гаманець TronLink. Показуватись інформація, скільки у вас тут фінансів. Знову ж таки, щоб додати сюди свою монетку, вам потрібно буде нажати на плюс. І дивіться акуратно, щоб ви не попали на якісь скамові монети. Тому що ось, наприклад, я купив монетку IVFUN, і відповідно, що ось тут в мене був плюсик, я її собі додав в список, щоб вона в мене відображалась. Але ось тут ще можуть інколи попадатись, ось, до прикладу, як ви бачите, є така монетка, приходить якась емісія цієї монети, і що це означає? Це означає те, що в нас все скоріше тут скам. І якщо ви його сюди додавите, то в подальшому, можливо, у вас будуть проблеми. Тому якщо ви бачите в своєму списку якісь невідомі монети, які ви не купляли, ви абсолютно ніяких дій не робите, тому що в подальшому можуть бути проблеми і вплоть до того, що можуть, скажімо так, отримати доступ до вашого гаманця. Тому ось таким чином в мене показується інформація, які в мене монети були попередньо перед тим куплені, в які я проекти інвестував, і це доволі класно. Переходимо далі назад. Як встановити цей гаманець TronLink, де його взяти? Для цього спеціально я зробив мінімальну інструкцію, прописав її, я обов'язково їм скину на канал DEFI UA в телеграм-канал, і ви зможете туди перейти і покроково все зробити. Інструкція, як купляти монети через гаманець TronLink. Дотримуюсь таких пунктів. Нам потрібен гаманець TronLink Wallet, подібний до MetaMask, Phantom та інших. Тому більшість із вас вже знають, що це за Web3 гаманці, як ними користуватись. Ось тут буде посилання, на яке ви зможете перейти і скачати на свою конкретну версію Android, iPhone або браузер. Рекомендую це зробити як і на браузер, точно так само і на вашу операційну систему, щоб ви могли робити різні дії як із телефона, точно так само і з вашого комп'ютера.
Далі встановлюємо додаток розширення на ваш пристрій і створюємо гаманець. Потрібно зберегти сід-фразу в надійному місці і ніколи нікому не показувати, тому що якщо хтось дізнається вашу сід-фразу, відповідно, якщо ви десь комусь побачите, її можна прописати в TronLink, відновити доступ до вашого гаманця, і таким чином у вас можна забрати гроші. Тому будьте акуратні в цьому плані. Свою сід-фразу ніколи не зберігайте на електронних пристроях, тому що їх можна взламати, і знову ж таки це все призведе до втрати ваших грошей. Де можна встановити додаток на розширення вашого браузера? Ви окремо заходите в Google Chrome, прописуєте TronLink і обираєте ось будь-яке посилання на TronLink. І далі вам буде показувати інформація, що ви можете встановити розширення. Ви його просто собі встановлюєте на Google Chrome і, відповідно, додаєте собі сюди в список. Далі ви вже можете користуватись так, як я вам це показував. У вас буде відображатись інформація по вашому гаманцю. Що ж, я вам показав, як це працює. Знову ж таки, нам потрібно закинути монету TRX в тронах на наш гаманець. Зробити це можна з біржі або з іншого гаманця. Тобто ви заходите на будь-яку біржу, вводите в споті TRX USDT, купляєте Tron, ну і в подальшому його можна перекинути по мережі Tron. А комісія там максимально дешева, нічого складного немає. Якщо будуть виникати якісь питання, можете завжди писати в особисті повідомлення. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео в коментарях. Далі переходимо на сайт Sun Pump. Відповідно, коли вже у вас є гаманець Tron, коли ви вже собі закинули якісь монети, і в подальшому ви вже можете торгувати. Ви підключаєте свій гаманець і купуєте монети або продаєте. Як це робити, зараз вам покажу. Важливо зберігати на TronLink гаманцю 30, 50 або 100 монет TRX для комісії при покупці та продажі токенів. Це дуже важливо, на це звертайте свою увагу, тому що якщо не залишите монети на комісію, в подальшому просто фізично не зможете продати ваші монети. Ну що ж, повертаємось назад сюди, і давайте я вам покажу на наявному прикладі, як можна, до прикладу, купити монету від InvestZone. Для цього, до прикладу, я ось тут маю вже, як ви бачите, наявну кількість монет TRX, до прикладу 70. Я хочу, до прикладу, купити на 10 тронів монету. Я до цього прописую 10. Далі, що мені потрібно зробити? Нажати кнопку Trade. Коли я нажимаю кнопку Trade, у мене відображається ось така інформація. Я нажимаю Sign, після чого знову ж таки переходжу назад. У мене ось тут, як ви бачите, показується, що успішно було все зроблено. Нажимаю Confirm і дивлюся, що в мене вже списало з мого балансу відповідно 10 монет, і я заплатив ще комісію. І ось таким чином я можу спуститися вниз і подивитися, ось мій гаманець і ось моя транзакція. Я купив на 10 TRX саме зараз 34,5 монетки. Саме показується кілька секунд назад я купляв. Далі, на що ми звертаємо увагу? Завжди ми звертаємо увагу саме на те, яку кількість монет емісії має сам засновник. Якщо засновник має від 5, там, 10 навіть процентів, 20, 30, 40, 50% в руках, це не є дуже добре. Чому? Тому що він в подальшому може дуже наявно впливати на ціну. Тобто таким чином ви будете купляти актив, а він його буде саме проливати, і ви будете отримувати монетки саме даної людини, а він буде отримувати ваші гроші. Тому на такі моменти спостерігаємо. Тут я за це не переживаю, тому що я знаю, що власник тут максимально адекватна людина, за що йому респект. За його каналом я вже дуже давно слідкую. Знову ж таки, це не реклама, Я поважаю дійсно адекватних, культурних, розумних людей, які дійсно розвиваються в криптовалютній сфері і які дійсно дають багато цінності. Ось якраз дана людина з InvestZone Руслан, він багато чого зробив, і я багато чого по ньому сам взнавав і навчався. Знову ж таки, тут ми можемо подивитися, яка емісія монет знаходиться в інших інвесторів. Бажано, щоб у нас були монетки до 5% в руках інвесторів. А ще краще, щоб це було 1%, 2%, 0,5%. Тобто, чим більше емісії монет буде роздано в більшу кількість рук, це буде краще тим, що великі гравці, особливо які будуть мати велику емісію монет, не зможуть маніпулювати на ринку, тому що в них не буде цієї великої емісії монет саме в одних руках. Тому в цьому випадку тут, як на мене, більш-менш все грамотно розподілено. Так, є декілька кошельків, але я думаю, що це все-таки більше кошельки саме ранніх інвесторів, які зацікавлені в розвитку проекту, і всього скоріш ці навіть кошельки можуть бути саме від засновника, його якихось друзів, знайомих. Тому це хороший, скажімо так, показник на то всього скоріше, що монету будуть підтримувати і не проливати. Тому будемо дивитися, як буде далі розвиватись проект. Я саме сьогодні монетку купив по ціні 0,29 цента. А далі мають бути дуже хороші новини позитивні, про які я дізнаюсь, обов'язково вам розкажу, все покажу. Знову ж таки, я бачу потенціал цієї монети і те, що ми можемо тут зробити ще як мінімум X3, X4, X5, навіть X10, є досить доволі гарний потенціал. І для цього зараз все робиться. Плюс InvestZone – це один із самих, скажімо, таких публічних каналів, який швидко розвивався на СНГ. У нього, до прикладу, порядка 2,5 мільйони підписників. І що я можу сказати, тут доволі сильне ком'юніті, плюс доволі сильні люди, які допомагають також розвивати проект. Тому в цього проекту, в цієї монети дійсно є досить сильний потенціал на хороший розвиток. Но знову ж таки, не забуваємо за те, що є ризики. І може бути таке, що буде на наступний день, до прикладу, палка вниз. Може таке бути, може таке бути, але знову ж таки, я думаю, що сам розробник не дасть цьому зробити, тому що дуже багато грошей зараз саме розподіляється серед різних інфлюенсерів, різних блогерів, іноземних і багато іншого, щоб відповідно робити лістинги на біржах. А у нас вже дана монета залістена на біржі BingX і відповідно зараз залистилась на біржу Huobi, яка знаходиться, скажімо так, в топ трьох біржах. Тому це дуже важливо, те, що дійсно гроші вливаються в маркетинг, те, що дійсно емісія монет зберігається, не продається великими гравцями, це явно вказує на подальший розвиток проекту. Тому буду спостерігати, буду розвиватися і буду транслювати вам інформацію, які тут є можливості, які результати в мене тут вийшло зробити. Ну що ж, в принципі, я вам тут показав, на що потрібно звертати увагу, які є тут моменти. Це доволі така цінна інформація, це доволі цінна інформація, що більшість людей навіть і не догадується, як її використовувати, аналізувати і розуміти. Повертаємось тепер назад. Повернувшись назад, я вам вже показав, як потрібно купляти актив, точно так само його можна і продавати. Далі, на що ми звертаємо увагу? Першим ділом ми нажимаємо знову ж таки сюди галочку, обираємо Trading Volume.
І звертаємо на топові передові монети. Ми можемо зрозуміти те, що в нас Justin Sun дуже часто саме публікував ці монети у себе в Твіттері, і тому саме ось такий прилив грошей прийшов в ці монети, і він їх розпампив завдяки інвесторам, які сюди зайшли і заінвестували гроші. Тому за твіттером Джастіна Сана потрібно спостерігати, тому що інколи він може зробити якийсь хороший твіт, і монетка може максимально швидко вилетіти. І якщо ви встигнете влетіти в таку монетку, то відповідно на ній ще зможете доволі гарно заробити. Ось, до прикладу, від нього були такі монетки, як TRON BULL, SUN DOD, Sun Wu Kong. І ось ці монетки, як ви бачите, доволі гарно скапіталізувалися. Набагато вище, наприклад, чим InvestZone. Але зрозуміліше, що тут стоять професіонали максимальні за цими проектами. InvestZone, він не є професіоналом, але він зараз робить все, щоб ним стати, і в нього є доволі сильна команда. Тому в цих хлопців я вірю і бачу в них потенціал. Знову ж таки, спускаємося вниз, ми можемо подивитися на наступні проекти, які тут у нас присутні, можемо їх відкрити, можемо почитати, подивитися огляд саме їхніх вебсайтів, твіттерів, телеграмів і так далі. Тому зазвичай, друзі, спостерігаємо саме за різними проектами, дивимося, хто за ними стоїть. Ну, відповідно, може навіть за проектом ніхто не стояти, але в цілому проект може хайпанути і дати якісь ікси. Показав, на що потрібно вам звертати увагу. Знову ж таки, якщо спускаєтесь вниз, тут можете нажати кнопку Load More і вам покаже ще додатково монети, які є актуальні, яка їхня капіталізація, як вони зараз розвиваються і багато іншого. Тобто самі основні моменти, на які потрібно звертати вашу увагу, я вам показав. Знову ж таки, ось тут підключається ваш гаманець, і далі він у вас ось тут буде відображатись. Тобто, коли ви сюди будете нажимати, ви будете бачити емісію монет, яку ви купляли, ви будете бачити ваш TRX. Ну саме для цього вам потрібно буде сюди зайти і додати монету. У вас тут буде показуватись плюсик, тоді у вас буде монета відображатися. Знову ж таки, повторюсь, на скамові монети не заходимо і ніколи їх не додаємо, тому що в подальшому будуть проблеми. Ось таку основну інформацію вам показав, де TronLink скачати розширення також вам показав. Не забувайте, друзі, переходити на DEFI UA YouTube канал, ставити лайки, коментарі і саме головне підписку та підтримувати нас. І знову ж таки, у нас ще є DEFI UA Telegram канал та в нас є DEFI UA Telegram чат. Тому ви можете сюди додатися. Всі посилання саме на наші, скажімо так, чати, телеграм-канали я залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Тому бажаю всім успіхів і до наступних цікавих відео.